Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в інтерв'ю німецькому виданню Bild заявив, що Україна більше не є суверенною державою, тому що стала залежною від підтримки Заходу, зокрема волі США. Далі пропоную цитату з його інтерв'ю.
Але справді важливо те, що хочуть робити американці. Україна більше не є суверенною державою. У них немає грошей, у них немає зброї. Вони можуть воювати лише тому, що ми їх підтримуємо на Заході. Якщо американці вирішать, що хочуть миру, мир буде.
Тож як Україна має реагувати на такі висловлювання, як на це реагує Європейський Союз? Далі поговоримо з Володимиром Огризком, це український дипломат, міністр закордонних справ України періоду дві тисячі сьомого — дев'ятого років. Вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Микито, вітаю вас, пані Аліно, доброго здоров'я вам.
Пане Володимире, то все-таки як потрібно реагувати належно саме на такі необережні, можливо, та суб'єктивно буду говорити, висловлювання?
Доброго ранку.
Та ні, ну вони, власне, прогнозовані, пане Микито. Тут не треба думати, що щоразу це якась сенсація і це щось нове. Це лінія, яка давно вже прописана офіційному Будапешту, прописана Москвою. І враховуючи залежність керівництва Угорщини від Москви, скоріш за все, залежність ще часів бурхливих дев'яностих, то ми маємо результат, який спостерігаємо вже не один, не один рік. Якщо раніше це ще хоч було якось завуальовано, то тепер це йде без будь-яких купюр, прямо, відверто, нахабно, цинічно і так далі. Тому, мені здається, наша реакція повинна бути спокійною. Знаєте, на щастя, на відміну від Московії, все ж таки навіть і в теперішній Угорщині відбуваються реальні вибори. І я дуже сподіваюся, що наступні стануть, ну, мабуть, завершенням цього періоду, сумного періоду в історії Угорщини, яка в силу цих обставин, про які я говорю, стала просто такою маріонеткою Кремля і транслює всі московські наративи в Європейському Союзі. А що роблять в Європі? В Європі, на жаль, поки що спостерігають, і єдине, що вони можуть реально зробити, то це вживати економічних санкцій, що, власне, вже і робиться, і що дуже боляче б'є по Угорщині, тому що вона якраз насправді є дуже залежною від того, що вона отримує з загальних фондів Європейського Союзу, і в цьому плані є дуже-дуже не незалежною.
А чи мала б Україна все ж таки реагувати і дати відповідь на такі слова, от на дипломатичному рівні, наприклад?
Ну, вони даються, вони даються завжди. Я думаю, що буде чергова якась заява або речника ем зе ес, або когось з дипломатів вищого рангу. Але це, розумієте, <clears throat> пані Ірино, це не змінює, не змінює ситуацію. Тобто ми, ми це вже знаємо як константу. Тому тут зараз зробити з цього якийсь феєрверк емоцій, ну, навряд чи є необхідним, тому що це витрачання часу і енергії. Це те, що ми знаємо, те, що ми можемо прогнозувати, і відповідним чином просто реагувати, але реагувати не емоційно, а розумно.
Тим не менше, Угорщина, вона має право голосу, так, і вона блокувала нам раніше якісь там питання, які, ну, не просувалися через її голос. От яку вагу зараз має Угорщина в Є С, якщо можете це проаналізувати, і наскільки є ще впливовим членом?
Ну, бачите, обидва союзи і ЄС і НАТО сконструйовані таким чином, що вони приймають рішення консенсусом. Тому кожен член, чи це Сполучені Штати Америки, чи це умовно маленька Чорногорія, якщо говоримо там про НАТО і так далі, мають однаковий голос і повинні е, приймати рішення е, консенсусом. Тому, безумовно, Угорщина цим користується, е, вірніше не користується, а зловживає. Давайте говорити е, е, точніше. Що е, знаходять керівник, керівник, керівники обох союзів? Вони зараз знаходять процедурні е, лазівки, які дозволяють ці речі обходити. І ми вже бачили, що, зокрема, в НАТО знайшли формати, коли можна обійти незгоду Угорщини і провести ті чи інші заходи на найвищому рівні з, за участю України. І так, власне, буде йти далі. Тобто, повірте, при всьому цьому, коли очевидним є те, що Угорщина стала просто троянським конем Москви в обох союзах, на це будуть реагувати.
А вибачте мене за таке просте, можливо, людське питання, чи можна їх просто викинути з обох союзів?
Наш, наш... А от ви знаєте, як не дивно, це дуже важко, тому що прописаної процедури нема, крім того, коли сама країна подає заявку на, на вихід, як це зробила, скажімо, недавно Велика Британія, але згадайте, скільки це тривало. Скільки тривали переговори, скільки було е, зламано дипломатичних, політичних та інших списів, і таке інше, і таке інше. Але в тому то й е, проблема, що на відміну від Великої Британії, е, Москва каже ні-ні, Ви залишайтеся, будь ласка, членом цих союзів, але розвалюйте їх зсередини. І це якраз те, що Москва хоче, чого Москва хоче досягти вже багато-багато років. Так що тут ми такого подарунку від Угорщини, на жаль, не отримаємо. А те, що зараз відбувається, наштовхує і Єврокомісію, і керівництво НАТО на те, що треба міняти правила процедури, коли е, з ключових питань рішення прийматимуться кваліфікованою більшістю, тобто, скажімо, в дві третини чи чотири п'ятих, це вже як вони вирішать, але тоді голос однієї країни не матиме ніякого значення.
А є взагалі у нас сподівання на те, що такі зміни будуть прийняті найближчим часом?
Дискусія про це йде, але, повірте, це дуже складний процес, і це, власне, зміна засад обох альянсів. І тому тут треба трошечки запастися терпінням. Але я думаю, що в кінцевому рахунку такі рішення будуть прийняті, бо інакше і НАТО, і Є С перетворяться в ООН, де не можна говорити, але де не можна приймати рішення.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років.